І ми маємо переможців! Гурт "Ziferblat"!
Користуючись моментом, хочу передати привіт гуртам, гурту Анна Марія і Марув.
Чекайте, а, а...
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Я навіть не знаю, з чого почати. Може, з того, що мене не було тут півроку? Чи те, що я екзамени здаю в цьому році? А чи може те, що я вніс говорю, бо я трошки тютю прихворіли. Ну, ніхто про це не просив, а я зробила як завжди. Катерина Павленко стала членом.
Я хочу зазначити, що я позиціоную себе як член, тому не називайте мене членкинею.
Добре, ми е, врахували ваше побажання.
Загадкові листочки і результати, глибока проблема з математикою у учасників нацвідбору, пісня про вареник від Мальти. Ну і звісно, третій рік поспіль, куди ж без цього, фанати рускага міра. Все це і не тільки у цьому відео про цьогорічне Євробачення, яке ще навіть не встигло початися. Можна зробити е, щось пристойне на голові, бо у нас якийсь бардак. Ось саме приквел, а ви що думали? Наскандалили? Люд- Людоньки наскандалили, що тепер будеш робити? Вітаю вас, слойове панство! Я дуже раді нашій зустрічі вперше за шість місяців. Упсі. Ні, я не перестану на цьому наголошувати, що мене так довго не було тут. І багато з вас вже, напевно, не підписані на мене, або може вже забули, на, на кого ви там підписані. Як бачите, непогано горять не тільки нафтобази на Росії, а ще дуже добре горить моя продуктивність та менталка. Дуже добре так прогоріли на шість місяців. У цю прохолодну зимову днину, незважаючи на те, що я прихворіла, незважаючи на те, що в мене через тиждень пробнічки, до яких я ніхрена не готувалася, лежали в ліжечку і знімали відео. Ми сьогодні закрили на то всі очі, махнули рукою, і ми сьогодні будемо обговорювати неймовірний скандальний світ Євробачення. Той світ Євробачення, який стрімко наближається до своєї дати проведення у травні у місті Базелі, яке знаходиться у Швейцарії. Дотримуючись традиційних ютубних цінностей, я мушу вам нагадати, що ви можете дуже легко і просто підписатися на цей канал, ліпити вподобайку та поширити це відео. Це зовсім не виснажливо, і ви можете зробити мій день набагато кращим. А якщо ви людина, ну дуже милосердна і дуже гречна, то ви можете написати мені коментарчик під цим відео, а може не один, а може два, може три. Але головне, що там було не менше семи слів. Ютуб таке любить. Всі коментарі, які ви мені пишете, я завжди читаю. Дуже часто на них я відповідаю. Можливо, мені треба ввести таку рубрику, яка називається «Коментар тижня». В нашому випадку коментар півроку. Ну, якщо у вас з'явився такий дикий інтерес, і ви хочете знати, чим займається ця персонка в кадрі у позакадровому житті, то ви можете підписатися на мій інстаграмчик. Якщо є дуже велике бажання, то й на мій телеграмчик. Всі мої посилання в описі. Що ж, рідненькі, ми відлітаємо у неймовірний скандальний світ Євробачення двадцять двадцять п'ять. Третій рік поспіль. За що мені це? Я, напевно, почну з того, що цей сезон у нас почався не з того, що от оцей артист, от, оцей, от, от, от ця пісня, оце точно стане переможецем цьогорічного Євробачення. Почався цей сезон з трошки іншого і дуже такого страшного. Я говорю про чуму, яка викосила майже п'ятнадцять учасників з цьогорічного сезону Євробачення. А найбільшою здобичою цієї чуми стала ціла країна. Це Молдова. І ні, це не того, що вони не спромоглися знайти собі нормального кандидата. Ми ж не про це. У них же ж он хто є, у них же ж є співучий дід.
Ай, бідненька дівчина помахує пальцем, дай мі Боже, лингаріка.
Дай Бог здоров'я. Не минуло й наших артистів ця чума хапалка. Саме такого артиста, як, як він називається, Тесленко, який вже не вперше подається на той нацвідбір, але він теж махнув рукою і сказав, що не буде він виступати на одній сцені за цим Енлео, до якого ми ще повернемося в цьому відео. Там просто перли. Наступне, про що хочеться поговорити, це про сусідську Польщу, а саме про їх нацвідбір. Значить, за цю країну я в плані Євробачення вже не переживаю, того що поїде наша улюблена Юстиночка Стечковська, наша відьма, наша шаманочка. Вона в свої п'ятдесят два роки знає, як запалити сцену, не то що я зі своїми больними колінами і спиною. Значить, шановні, перед тим, як у них почався нацвідбір, а це, здається, було чотирнадцяте лютого,
Ти всіх закоханих.
у них перед тим почався в інтернеті якийсь шабаш. І почався він навколо представників, які називаються там як... Ой-ой. Бог його знає, як вони називаються там. В чому ж полягає їхня цікавиночка? Цей цікавий дует походить з Підляшшя.
Підляшшя – це такий регіон у Польщі. Їхня пісенка, вона написана на підляському діалекті, тобто тою мовою, якою вони звикли розмовляти на Підляшші. Так би мовити, їхній підляський суржик, у якому перемішалися білоруська, українська та польські мови. І що ж такого могло статися з тим, що, ну, співає дівчинка підля... підляським діалектом, що ж там такого? Значить, піднялися оці диванні експерти польські. Як таке можна? Це, це не польська мова, це якийсь суржик, це взагалі українська. Спірдаля, з якого боку не подивись на цю ситуацію, ну на голову не налазить оце обурення. Мене розчаровує, що Підляшшя, ну воно ж знаходиться на території Польщі. Ну це ж їхні люди. Чого вони так агресивно до них ставляться? І, і діалект від польської мови походить. Що ж не так? Треба вивчати свої регіони, треба вивчати свій край. Якщо ти не знаєш, звідки ти походиш, ти не знаєш, хто ти є. А якщо ти не знаєш, хто ти є, то, я не знаю, ти перевертень чи хто. Ну, співчуття і жалісливі сльозки. Так, все, переходимо до іншої теми, бо я вже наговорила там собі на заборону на в'їзд. Давайте трошки збільшимо градус цього відео. От я теж трошки збільшу градус на своєму обігрівачі, бо в мене померзли ноги. Давайте поговоримо про Кант. І ні, я зараз не про філософа. Вареник. Хоча й не повністю, тому що кант з мальтійської – це співати. Значить, співають цю пісню, як її там, Мір'яна, Мір'яна, Мір'яма, Мір'яна, Мір'яна Конте. І послухавши цю пісню, ну, можна подумати, що це такий гімн рейву, такий гімн дискотеки, танцювальна така пісенька. Але якщо копнути більше, то починаєш думати, що це такий маніфест, і цей маніфест проти зневіри. І створений цей маніфест для таких дискримінованих груп. І все це подано в такому танцювальному поп-стилі. І воно таке водночас смішне і таке змушує задуматись, куди ми в цьому світі прямуємо щас. І це слово, яке використовує пані Мір'яна, ну, воно не просто так там стоїть, воно означає те, про що ви подумали. Serving cunt – це такий собі квірний сленг. Ну от, щоб це описати, уявіть таку ситуацію. Ви прокинулися, поснідали неймовірними тостами з авокадо і яєчком на сковорідці, запили це м'ятним чайочком чи матча-латте, зібралися такі, узулися, оділися, ну просто шикардосик. Ви приходите на роботу чи в школу, чи куди ви там йдете. І ви так добре працюєте, що просто, ну, ну всі просто захоплюються вами. І ваша подруга чи друг не до вас підходять і кажуть: боже, та ти сьогодні прям servish cunt, сонечко. Фантастичне, оптимістичне, таке дуже круте, прям slay, period, icon. Ну, любонька, ти сьогодні servish cunt.
Але, на жаль, не всі в цьому світі люди розуміють, що таке сьорбить Кант, тому розгорілися там щось. Боже, як таке можна, позорище, співати про вареник на Євробаченні. Незважаючи на те, що там розвівся якийсь кіпіш, вона взяла, перемогла, перемогла за глядацькими симпатіями. На наступний ранок потрапила в Д Т П, опинилася в госпіталі зі шоком. Але, попри це все, Європейська мовна спілка затвердила текст пісні, і тому ми почуємо пісеньку про не філософа Канта на, на сцені у Базелі цього травня. Хвилинка інтерактиву. Шановні глядачі, а чи можете ви порахувати, скільки разів ця персонка в кадрі вимовила це неймовірне слово, яке починається на Сі, продовжується на Ю, на Н, а потім закінчується на Т, і яке так сміливо використовую я та пані Мір'яна Конте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А хто напише, той справжній молодець. Все, ні слова більше про той Кант у цьому відео. Ша... Що ж, шановні, наша улюблена рубрика «Давай поговоримо про» про продовжується. Але ми її трошки переформатуємо у такий виріб, який називається «Давай обсмоктувати русню разом». І сьогодні наші почесні гості, пані та панове, Міс Без кордонів двадцять п'ятнадцять, Міс Красна площадь двадцять сімнадцять, призерка премії наробила кучу хуйні, її ницість Алінка Паш. А також моє розчарування року, персона Удар в спину двадцять двадцять п'ять, Бембі Таґ. Якщо хтось якимось дивом не знає, хто такий Бембі Таґ, то вони представляли Ірландію на минулорічному Євробаченні у Мальме. Да, це той самий виступ про ці от сатанинські ритуали та відьомство з рогами. Мені, як небінарній персоні, було дуже приємно, що на минулорічному Євробаченні аж цілих дві небінарні персони робили такого шуму, створили такий фурор, і я отримала таку, таку валідацію, таку репрезентацію, таке ось, будь ласка, ми існуємо і ми вміємо досягати вершин. Взагалі ця ситуація за своїми масштабами така мізерна, що про неї взагалі не варто розповідати, але я вам розповім. Я висвітлю цю ситуацію, щоб ви, мої любі підписнички та просто глядачі з інтернету, пам'ятали, хто ж така Аліночка Паш, ця неймовірна женщина, оця бітанга, яка в, яка в нас їздила до анексованого Криму у дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб виступити на весіллі у Ялті, яка фоткалася там на фоні Кремля в дві тисячі сімнадцятому році. І вона після того, як вона поїздила в ту імперію зла, ця бітанга, вона вирішила попертися на нацвідбір. Вона перемогла на тому нацвідборі. Але, слава Богу, все вчасно вспливло. Да, бо знаєте, бо щось в цьому житті не тоне. Ай, вибачте, про що ми з вами говоримо? Значить, наша люба бітанга Аліна Паш, вона випробовує на собі таке відьомське темне амплуа, і випробовує вона це амплуа за компанію з нашими улюбленими донедавна Бембі Таґ. І ось вони там свою пісеньку рекламують у Тіктоці. Їм написала такий маленький, але, ну, сумнозвісний коментарчик. А ви знаєте, ви, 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 ви мені такі вайби даєте, ну ви дуже схожі на IC3PEAK. Опа! Приехали, твою мать. Да, такий IC3PEAK, який нібито такі там ліволіберальні іноагенти, біженці, дисиденти, жертви режиму Путіна. Тфу, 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 тфу. Тфу. І наші донедавна любі Бембі Таґ вирішили відповісти на цей коментарчик. Люблю IC3PEAK. Дякую. Ой, правда? Та ви що, ви що, любите русскую культуру? Как неожиданно и приятно. А у вас випадково вдома на кухні портрет Навального над столом не висить? Ну а чо? Він же ж теж ікона лі- лібералізму, дисидент, мученик, святой бутерброд. От дуже прикро, мені, ну мені дуже прикро, що... Да. Давайте якось так легенько перемкнемося на якусь іншу тему і проведемо мою улюблену регулярну рубрику «Бліц-шкандаль». Катерина Павленко, учасниця, чи то радше вже учасник гурту Go A, який презентував Україну на Євробаченні двадцять двадцять один, під час нацвідбору на Суспільному прохала Анну Тулєву звертатися до неї не на членкиня журі, а на член.
Член.
Бо вона тепер ідентифікує себе членом. Дякуємо, Катя. Ми думали, що ви просто Катя, а ви, виявляється, член. Артист Енлео, який пройшов у лонглист нацвідбору, в інтерв'ю одному блогеру, даруйте, вже не згадаю, як той блогер називається, на питання, чи слухає Енлео російську музику, відповів: ну так, слухаю. Так, люблю послухати іноді Оксимірона, поностальгірувати. Менш скандальне, але тим не менш. Артистка Грісіні, ой, перепрошую, Грісана, яка, на жаль, не пройшла до шорт-листу до нацвідбору, махнула на то всю рукою і подала заявку до Сан-Марино. Пізніше Грісана оголосила, що дівчатки, там все дуже важко, там все дуже дорого, туди треба їздити. Я вас ще дуже приємно здивую наступного року, і оголосила, що вона відкликає свою заявку. А ми чекатимемо. Ми ловимо на слові. І остання бліц-шкандальна стаття на сьогодні – це Галицька діва.
Галицька діва!
Ой, вибачте, трошечки запізнився. Тянув рогатку, знаєте, але схватила мені спину Марійка і не бути мені. Добрий вечір. Сьогодні в цьому залі зібралось стільки дів. Одна діва веде, інші діви сидять в журі. Ну а перед вами головна діва, галицька діва. Марійка! Марійка, моя золотуся, моя пісюся, добрий вечір, моя пікантна куниця. До речі, навіть у Тіни Кароль сіпається ліве око, коли вона бачить твою неймовірну сукню. Бо завтра ми з тобою проснемось і вже наші любимі телеграм-канали понаписують, що...
Галицька діва придурочна.
Тому, як то кажуть, Марійка, від гріха подалі йдем далі. Фіїнка доїдає уже третій сирник, який передали їй з Івано-Франківщини. Але хто я такий? Правильно. Ніхто. І якщо ви не будете донатити, то я і про вас якусь казочку складу, або ще гірше, натравлю на вас хейтерів Марійки Єфросиніної. Нащо вам то треба? Бо це хай Бог милує.
Знаєте, у мене таке зараз навіюється почуття дежавю, дуже схоже на нашого улюбленого євролоха у різнокольорових маринарках, який там співав про єдність Європи і співав на початку повномасштабного вторгнення, що він любитель русских женщин і що він дуже хоче русских дітей. Це на стилі, що, ну, хтось по приколу захотів, і упс, все ж таки вийшло. Давайте поговоримо про Доріан Електро... Ой, вибачте, знову не, не, не той листочок. Ага, давайте поговоримо про Томі Кеша. А ви знали, що він з Естонії? Я особисто не знайомий з творчістю цього артиста, але десь там колись по закутках я чули цей псевдонім чи ім'я. А він, виявляється, в цьому році вирішив попертися на Євробачення. Боже, як зворушливо. Я цю пісню не слухали, ну, десь там чули по відривкам з Ютубу та Тіктоку чи Інстаграму. І тут ми починаємо трошки заглиблюватися. Що ж там у нас такого цікавого на дні? Оцей Томі Кеш у своїй кар'єрі, він устиг поспівати з такими артистами, як Little Big, Ice Pig, оцей наш любимий е, мальчик в зеленій шубці з Євробачення двадцять двадцять три. Подивившись на, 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 на цю дискографію, на цю історію, можна сказати, що е, Томасик у нас такий е, палкий русофіл. У нас мальчик вне політики, він любить е, з росіянами виступати. Ой, яке ж символічне фото. Зустрілися якось два русофіли. Боже, які невдахи. Все, закінчили на сьогодні. Можна, можна оце все згортати, можна це все. До побачення. Що ж, шановні, я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Я сподіваюся, я спонукнули вас на якісь там роздуми і трошки вас проінспектували. Хочу вам сказати, що я за вами дуже скучила. Я сподіваюся, що це відео побачить багато моїх підписників. Все, мої шановні, я вас дуже всіх люблю, цілую, обіймаю. Бажаю вам, щоб ви були щасливі, бажаю вам, щоб ви були здорові, щоб Довго, багато років прожили, щоб е, сім'я вас любила, і ви сім'ю теж любили, щоб ви багато е, зустрічалися з друзями і багато бачили мене на своєму екрані. Ну все, ну закінчилося це відео, буду казати вам до побачення. Ми, ми ще з вами обов'язково зустрінемося. Я всіх цілую, обіймаю, всім бажаю гарного настрою, здоров'я і мирного неба. І до зустрічі. Па-па.